Туризм у маси. За останнє п'ятиріччя кількість туристів в області збільшилася. Така тенденція, за прогнозами спеціалістів, буде продовжуватися й далі. До такого висновку прийшли члени громадської ради при Закарпатській ОДА, координаційної ради з туризму та представники екологічних служб. Вони обговорили результати програми розвитку туризму за 2011-2015 роки та перспективи на наступні 5 років.
Попереднє п'ятиріччя фахівці працювали над розвитком інфраструктури, створенням позитивного іміджу Закарпаття, підготовкою спеціалістів у сфері туризму та відродження фестивалів. З деякими завданнями справилися повністю, з іншими – частково.
Ми працюємо по всіх напрямках, і перша і основна задача, яку ми для себе ставимо всіма структурними підрозділами обласної адміністрації, обласної ради, це, звісно, покращення інфраструктури в цілому, як дорожньої, так і іншої, яка є супутньою для туризму на сьогоднішній день.
Протягом останніх 5 років політики та представники туристичного бізнесу працювали над удосконаленням законодавства. Цьогоріч Координаційна рада з питань туризму та курортів, яка почала працювати у 2015 році, співпрацюватиме із громадською радою при Закарпатській ОДА.
Це і створення нової матеріально-технічної бази, це насичення кадровим потенціалом даних об'єктів, це і навчання людей, які працюють на даних об'єктах саме розвитку практичному туризму.
У найближчих планах туризмознавців розвиток сільського туризму. Цей вид туристичного бізнесу має чималий потенціал, адже майже 60% населення та 80% всієї території краю відноситься до сільської місцевості. Зараз в області працюють понад 360 приватних садиб.
Ми ставимо сьогодні питання не стільки про розширення мережі садиб, які приймають і надають гостей, і надають послуги з тимчасового проживання, харчування, скільки про підвищення якості, підвищення стандартів тих послуг, які сьогодні можуть отримувати.
Відпочивати також треба вміти, особливо на природі. Аби вберегти місцевість від негативного впливу, для закарпатців проводитимуть виховні заходи на тему екології.
Що екологічний туризм – це не значить прийти в чисту місцину, відпочити і залишити сміття, правда? А це щось узнати, почистити, прибрати і після себе, щоб природа була кращою, ніж та, з якою ми прийшли.
Боржавська вузькоколійка та дитяча залізниця, функціонування яких було під питанням, працюватимуть і надалі. Останню перевели на місцевий бюджет. Дитяча залізниця – привабливий об'єкт для дитячого та молодіжного туризму, який так само розвиватимуть у наступні 5 років. Найпривабливішими для туристів на Закарпаття були і залишаються гірськолижні курорти та санаторії з термальними водами.